Були ми на днях в metro, і е, колись е, до мене приїжджала кума і привезла ось такий Ара сок, це їхня така торгова марка. І ми там були, е, проїздом були, так, і, бо нам не дуже так, знаєте, скажімо, зручно їхати в metro, е, біля нас і є інші магазини. Їхали, е, як кажуть, е, так випадково, і заїхали, купили ось такі соки. Вони дуже смачні, мені більше сподобався апельсиновий, але яблучний дуже теж смачний. Кума колись приносила, мені дуже він сподобався. А прийшли, там є такий і е, апельсиновий. Так що, хто, ну, купляє соки, звісно, це не ті є соки, які вдома можна зробити, не такі корисні, але, в принципі, теж такі можна брати. Вони там йдуть літрові і два і вісім, це літрів. Ну, нам вони сподобалися дуже. І так, будемо сьогодні з вами пекти на моїй кухні такий, я навіть не знаю, як сказати, чи пиріг, чи це тортик. Він в народі в нас, ну, називається коврижкою. Це пісний такий пиріг, скажімо так, або тортик, ну, хто як його називає. І він дуже, в принципі, простий в приготуванні, але дуже смачний. Так, і потрібно нам для цього стакан у мене звичайної холодної води. Тут мед у мене. Мед іде за смаком, у мене тут дві такі з горкою, дві столові ложки меда. І сюди ми будемо висипати стакан цукру. Так, висипали. І тепер треба нам поставити це все підігріти, щоб розплавився мед та цукор. І поки я поставила там, щоб розплавилося цукор і мед, хочу показати форму, яку я буду пекти. Я цю форму купляла в А Т Б. Так, дуже давно, вона дуже мені подобається і гарно справляється. У мене зазвичай посуд був скляний, а це мені захотілося кераміки. Мабуть, в формі чотири роки десь. З неї нічого, ну, бачите, вона нормальна, як нова практично. Я її мила в посудомийній машині. Лише я не ставлю ці форми, знаєте, на такі високі температури. Максимально я ставила на сто вісімдесят градусів. Може, тому у мене живі, так? І далі я буду додавати в це, то, що там розплавиться у мене. Потрібно бути борошно, так, щоб приготували, пів стакана олії звичайної. Так, цей стаканчик треба відставити. Можна додавати горішки, ізюм, що ще можна додавати? Будь-які такі, знаєте, фрукти я печу без нічого. Ну, мої діти люблять без нічого. І нам потрібно какао. В моєму випадку це у мене Несквік.
І ви знаєте, дуже смачно з ним виходить. Так, і нам потрібно буде трошки чорного шоколаду, у мене ось такий. Його треба подрібнити, щоб зверху, так, знаєте, посипати. Ось нам все, більше нічого не потрібно. Дуже такий простий рецепт. Так, у мене все розчинилося, бачите, така жовта водичка вийшла. Сюди додаємо пів стакану олії. Так. І три столові ложки Несквік. У мене Несквік. Можна звичайного какао. І це треба гарно перемішати. Виходить ось така маса, і ми додаємо муки. Я люблю, щоб тісто, знаєте, таке було не забите мукою, щоб воно було таке, ну, ніжне тісто. Вона тоді виходить дуже-дуже ніжна, ця коврижка. І з борошном ми додаємо одну чайну ложку звичайної соди. Я соду взагалі відчуваю в тісті, але ось тут не відчуваю в цьому рецепті. Щоб гарно все перемішалося, треба взяти вінчик, щоб не було ніяких комочків. Я спочатку додаю борошно, так, скажімо так, небагато, все мішаю і потім дивлюсь по тісту, скільки мені ще його потрібно. Ось таке тісто у мене вийшло. Дивіться, воно таке, ну, як густа можна, ну, як не густа, наче б сметана, таке, не забите мукою, скажімо так. І головне, щоб не було ніяких комочків. Це саме головне. Так, треба мені взяти лопатку силіконову і пересипати у форму. Ось так я подрібнила свій шоколад, і тепер зверху ми посипаємо цим шоколадом. Десь більше шматочок, десь менше, це нам дуже гарно підходить. І ось така коврижка в мене вийшла, вона дійсно дуже смачна виходить. Знаєте, це таке і можна, ну, хто не тримає піст, можна її пекти, вона дуже-дуже смачна. Буду відправляти у духовку. Я відправляю десь на сто шістдесят градусів. Ну, треба дивитися по своїй духовці. Ви, дівчатка, дивіться по своїй духовці. Кожного, знаєте, по-різному пече вона. До вас повернуся вже з готовою коврижкою.
Приїхав корм, Ральф його чекає. Будемо відкривати. І ми кормили Ральфом Грандорфом, але перейшли на Savoury. І, ви знаєте, брали пачки дві одної з одним смаком. В принципі, йому пішов. Це я взяла вже інший смак. Взяла кілограм, щоб він, ну, зайде він йому або не зайде. Бачите, один чекає і інший чекає. Да, Кузя? Е, так, взяла з, з качкою і кролик. І ось Кузі взяла таку велику упаковку. Чого ви там граються вже? Так, Кузі взяла теж з качкою і індичку. Якщо е, в них акція зараз проходить, якщо береш кілограм корму ось такого, дають ось такі смаколики, е, теж Savoury фірми, будемо пробувати. Так, е, зміцнення імунітету. Так, будемо пробувати. І е, в Петхаусі завжди я замовляю в Петхаусі, Ральфік вже <laughs> їх достає, ці палички. От Петхаус. Е, дуже він полюбляє ці такі е, палички, зараз покажу, які вони йдуть. Ну, нам кладуть як подарунок. Так? Е, ну, мені одною рукою не зручно. Зараз, зараз. Ральф. Ага, тут нам ще поклали щось, якийсь м'ячик. А, це м'ячик, це Кузі поклали. Ральф. Іграшки тут теж кладуть. А ось такі палички кладуть. Ральф. Так. Відкриваємо. Ось такі палички. Сидіти, сидіти. А, бачите, він все дає. І лапу. Дай, дай, дай лапу мені, дай. Вже хоче цю паличку. На, на. Е, ну, йому подобається. Вони різні кольорові йдуть. Так, різні кольорові, він йому подобається. Е, за такий корм я десь сплачую вісімсот гривень за велику упаковку, а Грандорф коштує десь тисячу чотириста — тисячу шістсот. Ну, дивлячись, яка Кузя прийшов. Е, це котяча, а собача десь упаковка коштує тисяча гривень, тисяча сто. Вирішили перейти на цей корм, трохи він дешевше, але він такий, знаєте, нормальний. Вже все грається. Забрав уже. Ось такі іграшки нам кладуть. Йому клали мишку в той раз, йому дуже сподобається. Десь вона ділася, я не знаю. Кузя. Оце так грається. <laughs> Тобі сподобалась іграшка, да, Кузя? <laughs> Сподобалось.
Так, будемо прибирати це все. Кузі сподобалось. Ральф, а ти ще паличку хочеш? Ні, завтра вже, вже завтра. Купила ось таку картоплю фрі. Сьогодні ми були з Ванією в Форі, і вона була по акції, тут сімсот п'ятдесят грамів, і десь вона, здається, коштувала п'ятдесят дві гривні. Ну, я дивлюся, що вона так, знаєте, дуже гарно смажиться. Коли такі картоплі тільки з'явилися в продажі, я дивувалася, як люди беруть, а сьогодні вирішила сама спробувати. Ну, таке в житті буває. Думаю, буде вона смачна. Ну, побачимо, як вона. А Кузі м'ячик сподобався, Ральф чекає смаколиків, оцей, щоб я відкрила йому. Ідем, відкрию, ідем.